Два машинки ми вже наші посвятили священника.
Що як має бути?
Приїхали до лісу трошки вам показати, бо ми хочемо зробити зараз ладні знимочку.
Знимочка, як три машини зразу, обана, ти що?
Ну, наша Елічка молодіж, яка не буде малюватися, бо тому що наші козаки просили її не малювати.
Ну.
Так, казали не малювати.
Поставили тільки колеса, камеру і все, і вона так само буде відправлялася вже завтра, молодіж, разом з тими двома машинками нашими.
А як же ж, буде красота, буде красота, дивіться, такий гарний. То зразу видно, що то Льоліка кавалерка їде, то по номерах, по
Ну.
Ну.
номерах можна пізнати.
Кавалерка, кавалерка, номера тут льолік, молодіж.
Кавалерка, льоль.
Ну все, стараємося як має бути, на максимум. Не зробити такого тільки ради знимки відправив яке-небудь.
Ну.
Ми робимо, дивіться, які машинки, які вони мають стани.
Я вам кажу.
Я би на такий сам їздив в Т Б В, ні?
Ну, та то є машина, то є машина, практична машина, я тобі повідаю.
Ну, на всі випадки життя.
А я щось чіпили до, до, до тих та, тачанок.
До чого?
Так що, братва, ми всі разом з вами молодці. Просто молодці, ні?
А як? Великі молодці, кавалерка, вам е...
Особливо ви, ви наша кавалерочка, яка нам довіряє. Дякуємо, що ви нам довіряєте, молодіж. І ми робимо такі от моцні справи разом з вами.
треба.
А нам всім, і вам, і нам будуть дякувати хлопаки З С У, ні?
Пацани.
Так.
Так.
Я треба, треба до президента ще дописати, щоб пам'ятник кавалерка Льоліка.
<laughs> Дали би нам якусь награду,
Тако всі
Медальку дали, ні?
якусь медальку, ні?
кавалерці, блядь. Ну.
А.
Грамоті маємо купу, а медальку би ще здали.
А медальку пасуй.
Але ми то не робимо заради медалі, то
Але то не для
<laughs>
вже таке.
медалі, блядь.
Ну та, ні, ну так знаєш, то якби пам'ятка, пам'ятка.
Та пам'ятка, потім дітям, ді, та, дітям покажуть двічі.
Що ми, що ми теж допомагали.
Ми, ми в тому участь не приймали, хто ще каже там, але ми зато тут хлопцям дуже сильно допомагали.
Ну, ну діти, що
Ну, тут
Правда?
бачили?
допомагаємо, ну та. Молодіж, так що я вам скажу, що з нашого останнього збору Елічку ми вже купили. І ще дві машинки стараємося знайти якісь моцні, щоб приїхали. І тоді будемо ще докупляли якраз ці два прибори нічного
Бачення.
Бачення і ма...
бачення.
Мавіки не
І на що лишиться кошти, то купимо мавіки. Так що, молодіж, не переживайте, всі кошти до єдиної копійки підуть на добрі справи.
Що ще лише, то що бардачку.
Так, отакі то маємо справи, молодіж, такі то маємо машинки, подивіться, які то ляльки.
А як же, аво, двічі, люди, люди ще підтягують, і вам, я кажу, вчора стояли, хлопці прийшли триста п'ятдесят євро.
Бомба ракета.
Ну, на, ру- на руки, триста
Дали, та каже,
На руку.
п'ятдесят євро.
хлопці, не знаємо кому дати, бо ну, нікому, ну, дали нам, все, в бардачок, і все красиво.
Нікому не вірять, тільки нам. От пацани красавці.
Так воно є, молодіж. Дехто каже, що спеціально я дам ліпше вам, бо я вас впевнений,
Так.
Так.
чим комусь другому за ті гроші підуть, ні?
Ну а як же, та люди, ну, люди є, дуже добрі люди у нас.
Ну да, ні, ті джипарики моцніші, ти що?
Такі заряжені. Заряжені, заряжені.
Елічка яка, ти що?
Красота, красота, чоловіче.
Бомба. Ну я думаю, що наші пацики, які там, вони будуть ще більше задоволені.
Всі ми, правда?
Буду дуже раді.
Сто процентів.